Олена Світан. Старший син. Ніна Петрівна добре пам'ятає день, коли їй довелося вирішувати долю чужої дитини. Була середа. Чоловік прийшов з роботи раніше, ніж зазвичай, чорніший за хмару. Без слів Віктор простягнув їй конверт. Що трапилося? Віри більше немає. Без моєї згоди Сашка не можуть відправити до дитячого будинку. Про те, що чоловік має сина, Ніна знала ще до весілля. Банальна історія. В армії Віктор закохався, після служби забрав дівчину із собою, вони винайняли квартиру, але Віра досить швидко зібрала речі і повернулася на батьківщину. А потім надіслала телеграму «Вітаю, мовляв, із сином». Що там у них не склалося, чоловік Ніні не розповідав, та вона й не розпитувала особливо. Ну було й було, чого старе ворушити. Коли Ніна була на четвертому місяці, колишня несподівано приїхала з однорічним Сашком. Улаштувала розбірки, хотіла все повернути. Віктор виставив її за двері, залишився із дружиною. Ніна знову його не звинувачувала, які можуть бути претензії за те, що трапилося до їхньої зустрічі. Віра подала на аліменти, батько справно їх платив, тож колишня більше не писала і не дзвонила. Уже потім вони дізналися, що жінка ще двічі виходила заміж і другого розлучення пережити не змогла, отруїлася пігулками. На той час у Ніни з Віктором було вже двоє дітей. Син Володя, трохи молодший за Сашка, і маленька Варка, якій тільки-но виповнився рік. Другу дитину вони вирішили народити після того, як купили свій будинок. Без газу, без зручностей, зате 4 кімнати, двір, сад, город. Після крихітної орендованої квартири це було таке щастя. Вовка тиждень, як шалений, гасав по кімнатах і навколо будинку. Виховувати чужу дитину такого Ніна, звісно, не чекала. Вона бачила цього хлопчика 7 років тому і нічого про нього не знала. Який він, що пережив. Страшно. Своєму шибенику іноді ради не даси, а тут двоє хлопців і майже одного віку. Чи порозуміються? Чоловік багато працює, діти, вважай, повністю на ній. Усі ці думки промайнули в голові жінки за секунди. Віктор нічого не казав. Він так і сидів у передпокої, аж на себе не схожий зробився. У Ніни защеміло серце. Вона раптом уявила, що думала б на його місці, як вчинила б, якби сирітська доля постукала, не дай Боже, у життя її Вовки. Усе відразу стало на свої місця.
Вітю, звичайно, ми заберемо хлопчика до себе. Про що мова? Це твій син, а нашим дітям він брат. Якщо ми відмовимося, як далі житимемо? Де двоє, там і троє. Упораємося, виростемо. За місяць Сашко приїхав до батька. Тихий, боязкий, слухняний. Зовсім був не схожий на бойового та задирикуватого Володю. Може, ця різниця і врятувала становище? Старший брат, що раптово з'явився, на роль лідера не претендував. Ні з ким ні про що не сперечався, тож хлопчики швидко порозумілися. А ще ситуацію завжди розряджала Варка, маленька, гарненька, смішна, вона, здавалося, любила весь світ. Восени Сашко пішов у перший клас, навчався добре. Мама, мабуть, до школи його готувала. Важко було матеріально, але Віктор старався, як міг. А згодом і Ніна вийшла на роботу. Діти підросли, стали справжніми помічниками в господарстві. Словом, жили дружно, синів на своїх та чужих ніколи не ділили. Коли Олександр вступив до університету, Ніна тяжко захворіла. Довго лежала в лікарні, перенесла операцію. Страшно було, але сумувати вона собі не дозволяла. Думала про дітей, які ще не встали на ноги, і твердо вірила, що одужає заради них. Хотіла побачити синів та доньку дорослими, щасливими та обов'язково дочекатися онуків. А ось Віктора це лихо зламало, пити почав, по-чорному загуляв. У свої 18 Сашко став опорою сім'ї, перевівся на заочне, влаштувався на роботу і найбільше підтримував матір. Майже щодня приходив до лікарні, читав їй уголос, розпитував, як готувати те, що люблять Вовка та Варка, потім приносив їй на пробу. До останнього приховував від матері, що Володя зв'язався з поганою компанією та потрапив під слідство. На щастя, до реального терміну не дійшло, дали умовно. Ніна одужала. Стосунки з чоловіком зіпсувалися, пробачити йому слабкості та зради у важкі для неї дні вона не змогла. Добре, що будинок великий, живуть як сусіди. Віктор намагається зав'язати, але періодично все одно провалюється в запій. А рік тому Олександр привів до хати невістку, дівчинку, в яку був закоханий ще у школі. Вона навчається на психолога і одразу розпочала роботу з порятунку свекра від зеленого змія. Життя продовжується, і незабаром по будинку почнуть бігати онуки. Нещодавно молодята дізналися, що чекають на двійнят. Щодня Ніна дякує Богові за старшого сина і вірить, що жива тільки завдяки тому, що колись знайшла в своєму серці місце для чужої дитини.